За новий митний кодекс проголосувало двісті сімдесят депутатів Верховної Ради із трьохсот дев'яноста одного присутнього. Тобто це переважна більшість. І я думаю, що ті депутати, які голосували за нього, вони дійсно розуміють, що сьогодні назріла ситуація, коли в сучасному світі і в сучасній Україні повинен працювати новий митний кодекс, який вібрав в себе практично всі позитивні моменти, які закладені в митне законодавство наших суміжних країн. Тобто вивчалось досвід двадцяти восьми держав і фактично все, що було позитивно в цих документах, митних документах інших країн, вони, звісно, вкладені в наш новий митний кодекс, враховуючи наші сучасні українські реалії. Він ну, має дуже багато різних доповнень і е, дуже багато е, внесено різних постанов уряду, розпоряджень і так далі, які документів так званої непрямої дії, які треба, які треба знати суб'єктами. Е, треба, в общем-то, знаходити ці документи в різних е, архівах для того, щоб познайомити. Сьогодні, значить, новий митний кодекс це, це все якби вібрав в себе, і тому для любого, в общем-то, підприємця достатньо буде відкрити цей закон, значить, і для того, щоб знайти любі запитання, які у нього виникають під час здійснення митного оформлення товарів або при переміщенні через державний кордон. Тому він максимально прямої дії, тому, значить, я думаю, що це буде набагато простіше і спростить для багатьох, в общем-то, суб'єктів роботу зовнішньоекономічної діяльності. Новий митний кодекс, бачите, він дозволяє підприємцям, значить, всім бажаючим використовувати так зване електронне декларування. Це практично набагато спростить самі процедури, скоротить час. І я б хотів би, якщо сказати, якщо на початку, коли ставилось питання щодо електронного декларування, це була дуже маленька кількість суб'єктів взагалі по Україні. Зараз вона суттєво збільшилась. І у нас чуть далі от, на слайдах буде та кількість суб'єктів, яка сьогодні залучена до електронного декларування. Значить, ви побачите ту кількість електронних документів, які оформлені з початку року. І я хочу сказати, що дійсно, значить, їх кількість відбувається геометрично, бо дійсно, знаєте, сьогодні найбільш такі потужні, мощні суб'єкти зовнішньої економічної діяльності практично всі долучаються до електронного декларування. Я вам скажу, що практично це Один з таких, знаєте, нюансів і для нас дуже добрий. Чого? Бо е, суб'єктивного впливу митника стає все менше. Це, соответственно, е, враховуючи сьогодні е, серйозне законодавство антикорупційне, це в якоїсь мірі страхує навіть самого, самого працівника митниці від якихось непродуманих дій, а в, мож-, а в подальшому до якихось, в общем-то, кроків з боку правоохоронних органів стосовно них. Тобто, я маю на увазі, убирається суб'єктивний вплив. Ну і разом з цим само митне оформлення відбувається набагато швидше, чим це відбувалось би в паперовому вигляді.